Мікс дитячого одягу Ceorge, все сезон і м'якенький тепленький халатик. Кінгурумі одинадцять дванадцять. Також іде на замочку. М'якесеньке полотенечко з капюшончиком. Футболочка чотирнадцять п'ятнадцять. Худі одинадцять дванадцять. три чотири м'якесенька така жилеточка, трикотажик. Світшотик сім вісім. Також спортивна кофточка на замочку на малючка. Така стильна кофточка. Футболочка в рубчик. Спортивні штанішки п'ять шість. Легесенька кофточка на таких ліпучечках шість сім, п'ять шість. Натуральна тканинка, легесенька блуза сім вісім, два три м'якесенька кофточка теплесенька, худі, футболочка така натуральна тканинка, велосипедки також йде натуральна тканинка, базова футболочка шість сім, набір іде сарафанчиків легеньких, також йде натуральна тканинка десять одинадцять, легесенькі м'якенькі джинси дванадцять тринадцять, зручна резиночка, шортики. Шортики йдуть сім вісім, сім вісім, також така легесенька тепленька кофточка, бодики, йде набір маючок, маючки ось такі, футболочки поло п'ять шість, набір іде чоловічків, п'ять одиничок в упаковочці, Футболочки базові чотири п'ять, вісім дев'ять, і теплесенькі таполі розмір дванадцять, колготочки простенькі, носочки, такі дев'ять десять, такі один два, черевички розміру двадцять сім, збоку є замочок, такі окуляри.